Друзі, у нас є для вас класна пропозиція Volkswagen Tiguan на повному приводі. Це автомобіль від власника, тож ви можете безпосередньо з ним оглядати. Ціна на дане авто двадцять дві сімсот. Це у нас авто дев'ятнадцятого року з об'ємом двигуна два літра бензин, пробіг вісімдесят тисяч кілометрів на повному приводі, тож ви проїдете будь-де, будь-коли. Комплектація у нас тут дуже класна. Ми зараз покажемо вам і більш детальніше розкажемо. Автомобіль стоїть на дуже красивих дисках сімнадцятого розміру, гума у нас зимова, нова, е, оптика, дивіться, красиві у нас фари, е, є денні ходові вогні, автомобіль в чорному кольорі, дуже класно гармоніюють з цими хромовими елементами. Також ми бачимо, що у нас значок скляний, а отже у нас тут присутній адаптивний круїз-контроль. В автомобілі присутній датчик сліпих зон, що дуже класна функція на дорозі, та маємо безключовий доступ. До комплектації автомобіля входить повний електропакет з електричним регулюванням та підігрівом дзеркал заднього огляду, електричне регулювання сидінь. У нас є датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо в класному стані, воно інформативне, є голосове управління, адаптивний круїз-контроль. Також у нас присутні асистенти сліпі зони, виїзд з місця паркування та датчик зіткнень. Салон у нас шкіряний, в класному стані, сидіння з перфорацією, пружні. Е, у нас є мультимедіа, класна, швидко працює сенсорна, є Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, також є ю ес бі A U X розйоми, клімат-контроль, підігріви сидінь, запуск авто з кнопки, електроручник, система старт-стоп. За бажанням ви можете її виключити. Також у нас режими тут можете обирати, їздити по снігу, нормальний, е, еко та по бездоріжжю. Ми маємо такі підстаканнички, це місце, я так розумію, тут телефончик можна покласти, шкіряний підлокітничок, тут у нас є місце. Також тут є по салончику така вставочка цікава, і тут є також ніша, куди ви можете щось покласти. Ну і га-, головна класна фішка в даному авто, у нас присутня панорама на всю стелю, що додає, звісно ж, простіру, об'єму, ви можете також влітку відкрити, і вас буде обдувати потоки повітря, буде класно себе почувати. Та немало важливою і дуже класною функцією взимку є обігрів лобового. Не часто воно зустрічається на Volkswagen, тут це присутньо, тож користуйтеся, звертайтеся, телефонуйте і приходьте за таким класним автомобілем. Ззаду в нас дуже багато місця, ви будете комфортно себе почувати, якщо бажаєте їздити на довгій відстані. Реально, дивіться, для ніг тут дуже багато місця, стеля теж дуже висока. У нас є дефлектори обдуву для задніх пасажирів, це теж великий плюс, тому що вам буде влітку дути холодне повітря, взимку тепле. Також маємо ю ес бі на дванадцять вольт, підлокітничок з підстаканниками. Тут у нас прорезинене, тобто у вас нічого не буде ковзати. Це все дуже зручно. Тут є кишеньки, ви можете за бажанням щось покласти. І, звісно ж, панорама. Ще раз повторимося, дуже додає простору. Теж не у всіх Volkswagen вона зустрічається. Як по мені, це дуже класний плюс. У нас є шторка, за бажанням ви її закриєте. Перейдемо до багажного простору даного автомобіля. Подивіться, хоч це кросовер, але місця тут дуже багато.
У нас є докатка, домкрат, балонний ключ, повний комплект інструментів, все, що потрібно. Також тут є така в нас сіточка, ви за бажанням можете її собі прикріпити. І ось у нас така є, тримає аптечку швидкої допомоги. Також ззаду в нас є камера заднього огляду і, що дуже класно, є омивач камери. Тобто вам не потрібно буде виходити з тряпочкою, там щось протирати. А в таку погоду, як у нас європейська зима, дуже зручно. Ви вимкнули задню передачу, промили її і все чудово в користуванні. Дуже зручна також функція. У нас присутні шильдики, Tiguan, комплектація S E, повний привід, щоб ви не забували. Тож, друзі, ми залишаємо вам номер власника, телефонуйте, зв'язуйтеся і оглядайте цей класний тігуанчик. А за подробицями, якщо будуть ще додаткові питання, приходьте на наш майданчик, зв'яжемось, контактуємо, допоможемо.